Під час апаратної наради головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин зазначив, що заклад отримав нові надходження від благодійників. Також Шосткинська Ц Р Л готується до підписання нових контрактів із Національною службою здоров'я України для розширення пакету послуг.
Отримали чергову партію медикаментів від е, Міжнародного Червоного Хреста, велику, хорошу, згідно з меморандумом, по якому ми працюємо. Черговий раз дякуємо нашим партнерам. Зараз у нас гарячі дні почалися. Раніше в цьому році Національна служба здоров'я об'явила контрактування для кластерних лікарень. Терміни обмежені з двадцять шостого листопада по третє грудня. Великий обсяг роботи, готовимо документи. Плануємо підписати ще один великий додатковий пакет, якого не було в цьому році. Це допомога при інфаркті міокарда. Все ми вже зробили, все у нас готово, дякуючи і вам, місцевій владі. Є спеціалісти, є додаткове обладнання. Подаємося для того, щоб наші хворі з інфарктами вже не возили на Суми і е, обстеження всі проводилися тут.
У Шосткинській дитячій лікарні надається допомога дитячому населенню. Також була проведена предметна розмова з благодійним фондом щодо генератора і сонячних панелей. Про це у ході апаратної наради повідомив директор лікарні Віктор Садовничий.
На минулому тижні вивчали уважно умови специфікації і надання е, допомоги по договорам для заключення на наступний рік. Також мали з енергетиком предметну розмову, сподіваюся, плідну, з благодійним фондом «Мирне небо Харкова» в плані альтернативних джерел енергії, встановлення сонячних панелей. Сподіваюся, що буде позитивний результат. Ну і в плані теплопостачання працює котельня в повному режимі.
Продовжується робота мобільних клінік в віддалених селищах. Щодо епідситуації, то кількість хворих на вірусні захворювання залишається сталою. Про це проінформував Олександр Мазур, керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги.
На минулому тижні до закладу кількість пацієнтів з захворюваннями на респіраторні інфекції, кількість звернень не змінилася, залишається на тому ж рівні, як і на позаминулому тижні. Продовжуємо роботу мобільних бригад. На цьому тижні другого грудня будуть виїзди нашого лікаря на мобільній клініці в село Погребки, третього грудня в село Пирогівка. Також опрацьовуємо відкриті пакети медичної допомоги Національної служби здоров'я. Опрацьовуємо, будемо контрактувати на двадцять шостий рік.
Медичні заклади укомплектовані всім необхідним для надання медичної допомоги дитячому та дорослому населенню громади. Продовжується робота мобільних клінік в віддалених селищах.